Привіт! Мене звати Яна, і це новий канал на YouTube, який називатиметься «Що?». І вже завтра у нас вийде перший випуск. А сьогодні я вирішила розказати, чому цей канал буде присвячено. Після 24 лютого багато хто із нас, і ми в тому числі, відмовилися повністю від споживання узького контенту. Буду його називати так, щоб цей канал одразу не заблочили. З фільмами і серіалами у нас особисто все було дуже просто, ми їх і до цього не дивилися. Музику країни-агресора ми майже не слухали також, а от з Ютубом, чесно зізнаюсь, була лажа. Тому що підписки почистилися і виявилося, що на українське ми майже не були підписані, і альтернативи майже немає. І ми почали шукати і знайшли багато класного, цікавого, різного в українському YouTube. І тут з'явилась наступна думка: а чому цими знахідками не поділитися з вами? А ви із нами. Так ми вбиватимемо одразу декількох зайців. Нам завжди буде що дивитись в YouTube. А український YouTube буде квітнути і розвиватися, а узький YouTube, він не буде отримувати монетизацію від переглядів українців, ці гроші не будуть йти в казну країни-агресора, з цих грошей не будуть виготовлятися ракети, і, можливо, хоча б один понеділок ми з вами поспимо до 9 ранку без повітряних тривог, бо в нас запускають ракети. Чому що? <laughs> Як би це не звучало. Чому канал називається саме так? Тому що на ньому поки що ми будемо відповідати на питання, що дивитись в українському YouTube. В планах розказувати, що ще слухати з української музики, і, можливо, ми ще щось придумаємо в найближчому часі. Тому до завтра. А ще подивіться, яка у нас буде файна заставочка. Трохи менше грудей. Ти, як підписчиків плануєш збирати собі?
Я не планую підписчиків збирати, я планую підписників.
От бляха, підписники. З цього і потрібно було розпочинати.
Угу.
Так, що ж казати?